Ну так, що, напевно, вже більше нікого не буде. Тому, дітки, ми з вами почнемо, добре? Щоб не затримувати вас, я почну. Давайте спершу, як завжди, з вами привітаємося, добре? Дивіться, покажіть мені свої ручки.
Покажи.
Де ручки? Де пальчики? Привіт, привіт, помахали. Ігнатик, привіт, привіт. Махай.
Міша, підніми ручки, Таліна не бачить.
Привіт, махай, вище, вище, махай, тебе не видно. Так, а тепер повторюйте за мною, добре? Доброго дня, сонце привітне. Пам'ятаєте, сонечко? Доброго дня, небо блакитне. Доброго дня, в небі пташки.
Делай.
Пташки полетіли. Ось так, так. О.
Сідай, сідай. Дивись.
Доброго дня тобі і мені. Ура! Привіталися! Так, чудово. Трішки настрій підняли. Так? Так, сьогодні ми з вами будемо продовжувати досліджувати світ, так? Досліди – це така дуже-дуже незвичайна річ, і вона дуже цікава. І ми сьогодні з вами мандруватимемо нашою планетою, яка називається Земля. Погляньте, дітки, в мене є ось така її картинка. Це наша планета. Так вона виглядає з космосу. Така куля, бачите? Так, на нашій планеті є дуже-дуже багато води. Ось це блакитним кольором – це водичка, це все водичка. А ось це зеленим – це земля, на якій живуть люди. Бачите? Так, на нашій планеті Земля 80% всієї поверхні складає водичка, але всього 3% це та водичка, яку ми п'ємо. Тому, дітки, треба бути якими? Обережними з водичкою, так, берегти її, тому що прісної води, яку ми п'ємо, ось, звичайно, у вас скляночка є? Покажіть мені.
Скляночка є з водою?
З водичкою, дивіться. Її дуже мало, так? Її дуже мало, цієї водички, так. Її потрібно берегти, добре? Так. Приймає три форми. Тобто рідкий стан – це ось звичайна водичка, яку ви піднімали, так? Вона в рідкому стані, бачите, ріденька, прозора, так? Ворушиться, постійно кудись тече, так? В твердому стані це лід. Лід у вас є там? Так, лід дуже холодний і твердий, але він утворений з водички. Ви бачили, як мама заливала формочки? І потім утворилося із нього, із водички льод утворився, бачили? Так, це також водичка. А ще вона може бути в газоподібному стані. У мене зараз чайничок, там дуже-дуже гаряча водичка. Я налью і покажу, якщо буде видно, як пара йде. Ото, що пара піднімається, то і зветься газоподібний стан. Ну, вже, мабуть, не видно. А, ні, трішки видно, бачите? Ось цей пар, що піднімається, це газоподібний стан води.
У природі також він дуже-дуже часто зустрічається. Зараз я вам покажу картинки і назву, де ж зустрічаються ці стани у природі. Дивіться. Ось у мене ставочок, бачите?
Один.
Ставочок. В ставочку яка водичка? В якому стані? В рідкому, бачите? В рідкому вона тече, так? В ній можна плавати. Тут вона в рідкому стані. Так, дивимося далі. А ось це що? Дітки, що це?
1,
Облака, горки.
Небо, так? А ви знаєте, що небо у ці хмариночки – це водичка?
2, 2,
Аліса?
Не чухаю.
Нічого, дітки нічого не чують, Аліса, тихенько. Дивіться, у ці хмариночки, які в небі пливуть, бачите, це водичка в газоподібному стані. Ось, у ті хмарки, які ви бачите на небі, це також водичка, але вона поки що не дуже важкою стала, ця хмариночка. От коли дощ утворюється, коли дуже-дуже багато пари піднімається, а там наверху повітря холоднішає, там збирається в хмаринках дуже багато краплиночок. Вони стають важчими. От коли хмаринка стає темною-темною, тоді краплинки стали важкими. І тоді починається дощик, вони починають падати на землю. Зрозуміли? Тобто хмариночки – це також водичка, але в газоподібному стані, бачите? Так. І ось ще у мене є ось така картинка. Що це таке, дітки? Сабіна, не цікаво. Зараз ми перейдемо. Дивись, Сабіна, що це таке?
Это его мама.
Льод, правильно, льод, це льодовики. В природі також є ось такий феномен, бачите? Це льод. Тобто це твердий стан водички. Все, ми вже визначили, яка водичка в природі може бути, так? Газоподібний стан, рідкий і твердий. Так, є. Так, зараз ми з вами приступимо до нашого такого невеличкого експерименту. У нас є три скляночки. Одна скляночка з звичайною водичкою, друга скляночка з льодом і третя скляночка з дуже гарячою водичкою. Дивіться обережно з нею, добре? Так, розглянемо першу скляночку.
Да.
Погляньте, водичка яка прозора, так? Прозора. На запах яка вона? Ну нюхайте.
Ну, понюхай.
Має запах якийсь?
Понюхала.
Пахне чимось чи ні?
Не пахне чи ні?
Да, пахнет.
Де? Не пахне.
Правильно, Сабіна, не пахне нічим. Нічим не пахне, вона не має запаху, так? Так, прозора можна випити, бачите? Віталівна випила вже трошки. <laughs> Хто хоче, може також випити. Так, її можна пити, так? Рідина така, ось. Немає кольору, немає запаху, рідка. Тепер ми розглядаємо другу скляночку. В другій скляночці в нас лід. Бачите, ось такі шматочки. Лід дуже холодний, мені холодно в пальчики. А ну перевірте, холодний чи ні? Холодний лід?
Нет.
Бери.
Ай, холодний, так? Холодний лід краще в ротика брати не треба, тому що можна захворіти. Але це також водичка у нас, вона в твердому стані, бачите? Якщо вона у нас постоїть до кінця дня, то тут уже льоду не буде, буде водичка, тому що водичка при 0 градусів, тобто при плюсовій температурі, коли тепло, він починає танути, правда, дітки? Лід тане. І з нього утворюється водичка. І останній в мене вже охолов, але трішечки ще йде. Це газоподібний стан. Ось тут пара така трошки йде ще. Тобто, коли нам дуже-дуже жарко влітку, так? З водойм на планеті нашій, з річок, озер, водичка випаровується і утворюються хмариночки в небі, зрозуміли? Ось. Ось так.
Сабіна,
У нас це був тут такий дуже-дуже простий і дуже швидкий дослід. І зараз ми ще з вами спробуємо і подивимося, як водичка змінює колір, так? Візьміть пензлика, ви приготували фарбочки. Аліса, де ти ділася?
Держи.
Фарбочки і оберіть самий гарний колір, який вам подобається. Один. Один самий гарний колір. Сабіна, який тобі колір подобається?
Вибирай, який тобі колір нравиться?
Коричневый.
Коричневий хочеш?
Да.
Сабіна, а ти який обереш?
Сабіна, який?
Який обереш?
Кажи, який ти?
Який обереш?
Розовый.
Рожевий, як дівчинка, правда, справжня дівчинка, рожевий, правильно. Зараз десь моя принцеса зникла, зараз я перевірю. Так.
Принцеса, вже не махай.
Беремо пензлика, беремо нашу звичайну холодну водичку, макаємо пензлика туди.
Не надо.
Мами потім помиють, нічого страшного.
Махай.
І який ви колір обираєте?
Бери.
Аліса, який ти колір обрала? Один колір обери і фарбуй водичку, поняла? Макай в красочку, диви, я обрала червоний.
Да.
Бачите, у мене пензлик червоний. Зараз я буду опускати і дивіться. О, що відбувається? Ану, підніміть.
Фарбуй.
Підніміть свої скляночки.
А ну покажи стаканчик Віталіні. Покажи.
У мене
О, бачиш, водичка зафарбовується, вона змінює колір, правда? Сабіночка, ану ти покажи, який в тебе? У мене червоний.
Щас.
Чи щось мішає.
А в тебе який, Гнат?
А, ось скляночка. Аліса, а ти?
Покажи, Віталій.
О, рожевий.
Черная.
Аліса, а ти покажи, Аліса, який в тебе? Покажи, Алісочка.
У меня чего?
Ну як це?
Дивися.
Показуй, показуй, ти зафарбувала?
Не трогай.
Макай в красочку і фарбуй. Алісочка, а ну покажи, зайка. Витирай ручки і покажи. Покажи свою скляночку. Який в тебе колір?
У меня красный.
Який?
Красный.
Який то красний? То оранжевий, помаранчевий, Аліса. Ми ж оранжевий брали. Так, у Аліси оранжевий, у Сабіни рожевий, а у Ігната коричневий, так? Помили пензлика тут і спробуємо помалювати льод.
Я брала.
А ну, льод буде фарбуватися чи ні? Обираємо інший колір. Алісочка, бери другий колір.
Вибирай.
Зеленый.
Зелений,
О, Ігнат, я також беру зелений. Ігнат, ми з тобою зелений будемо фарбувати.
бери зелений.
Нет.
Ні, Ігнат уже жовтий.
А. О, дивіться, лід також фарбується, так? Але він не так фарбується, як водичка, так? Водичка зразу гарненько зафарбувалася, а лід, ну, треба його так гарненько пофарбувати, щоб він весь розфарбувався, так? Дивіться, в мене тільки зверху вийшло. Ось. Але лід також можна фарбувати, бачите?
Желтый. Я оранжевый.
Достань.
А, в тебе, зайка, льоду немає, ми потім з тобою зробимо, Аліса, поняла? В тебе льоду зараз немає, ми потім з тобою зробимо, хорошо?
Раз, раз.
Оранжевый.
Ну, дивися, получається?
Так, оранжевий. А ну, покажіть свій льодик. А ну, у кого якого кольору, покажіть. У мене зелений.
Раз льод. Бачите льод?
Я оранжевый. Можно помахать.
А, не видно. Ага. У Аліси оранжева водичка. А ну, Ігнат.
Вот у меня оранжевый.
Ігнатик, а ну який в тебе колір?
Ігнат, якого кольору?
Покажи.
Я оранжевый.
Покажи. Якого цвета?
Підніми скляночку. Раїса, підніми скляночку, бо мені не видно. О, жовтенький, клас.
Вот оранжевый.
Супер, клас.
Нет, оранжевый.
У тебе оранжевий, а у Ігната жовтий.
Красивый?
Гарно дуже. І у нас ще є третя скляночка з окропом, ви її не чіпайте, але ми її також спробуємо зафарбувати і подивимося, чим же ж вона відлічається, так?
Ну, давай.
Так, обираємо інший колір і пробуємо.
Вибирай другий цвет. Вибирай другий цвет.
Я беру синій, у мене синій.
Давай.
Ой.
Вибирай другий цвет. Другий цвет вибирай.
Синий.
Синий.
У мене блакитний.
Давай.
<laughs>
А я желтый.
Так.
Давай.
Отже, дітки, дивіться. Ми пофарбували холодну водичку і гарячу водичку.
Нет?
Тобто у них немає різниці, так? Вони також одинаково гарно фарбуються, так? Нема різниці, але різниця в тому, що ця водичка холодна, а ця гаряча, так? Ось. Ось такі у нас сьогодні були досліди. Ми з вами трошки подосліджували водичку, так?
Який?
Дізналися, в якому стані може перебувати водичка, може бути у льоді в твердому стані, так? Може бути в газоподібному стані, це коли йде пара з кип'ятку, так? З укропу.
Так.
І просто у рідкому звичайному стані, як вона завжди перебуває.
Давай. Сюда. А що раз
Ну все, я була рада вас усіх бачити, сподіваюся, що вам все сподобалося. Кажу вам, бувайте! Ану, махайте мені, бувайте, бувайте! <laughs> Так, до нової зустрічі, до наступного тижня. Там ще Віталіївна придумає цікаве, і ми з вами також будемо досліджувати, добре?
Все, па-па, бувайте!